Коли ви довго в дорозі і нема можливості десь освіжитися, ось такий автодуш може стати вам в нагоді. Йде в комплекті так, коробка. В коробці йде ось такий от автодуш. Йде упаковочка, сумочка для переноски, для зберігання. Йде шланг, йде отака лейка душова і прикурювач, штекер. Ну і також ви можете цей закріпити десь, де є можливість, і буде у вас як звичайний душ. Це кріплення. Вмикаєте в прикурювач, вмикаєте вимикач, ну і пішов качати. Зараз вимкнемо, передивимось, як він працює, як споживає. Так, ах, ось. Да. Ще отакі от гачки. Тобто, для того, щоб гачки. Ага, це ущільнювач. Сюди, щоб не пробігала вода до лійки. Ну, і гачок, щоб можна було його кріпити. Так, все зручно. І будете освіжитися можна. Ввімкнули в прикурювач. Насос опускаємо в відро. Вмикаємо вимикач. І тут можна більше-менше на лійці. Відкрили і пішов. Ось так от лється вода. Можна купатись.
Доволі швидко вода закінчується, тобто в неї потужність доволі нормальна для такого розміру. Покупатись, помитись з цим душем можливо.